У сільській місцевості дільничний міліціонер нерідко наділений таким самим авторитетом, як і сільський голова. Тому сходи сіл по всій території області є одним з приводів для правоохоронців прозвітувати перед своєю громадою.
На цих зборах дільничний інспектор міліції, здійснюючи свій виступ, звітує перед населенням, перед громадою про результати роботи, які ним було проведено в минулому році, про ті результати роботи, які вже було здійснено в цьому році, і про ті шляхи, і про ті результати, що він планує зробити в майбутньому для покращення криміногенної ситуації чи для забезпечення <clears throat> правоохоронної діяльності на території того чи іншого населеного пункту.
Про факт продуктивного діалогу між дільничним та громадою говорять у селищі Гришківці, що поблизу Бердичева.
Селищі. Працівники бібліотеки змісту кращий читач України 2013.
Взаємодія жителів та міліції є головним чинником громадської безпеки. І саме небайдужість людей нерідко дозволяє правоохоронцям запобігати злочинам та розкривати правопорушення.
Я ще раз хочу подякувати.
І охорона громадського порядку, і порядок взагалі, і дотримання благоустрою. Скрізь задіяний наш дільничний інспектор. Ми навіть облаштували кімнату для дільничного інспектора поряд із моїм кабінетом.
Ще раз хочу подякувати громаді селища за підтримку, допомогу у розкритті злочинів, попередженні правопорушень. Також прошу повідомляти негайно та терміново на контактний мій номер телефону, який я вважаю, що є в кожного з вас, про ті протиправні діяння, які скоюються в адміністративній дільниці, для його ефективного реагування на ці протиправні прояви.